Влас четвертый, по имени Твоему тако и житие Твое.
По имени Твоему тако и житие Твое.
Пимени священномучениче.
Пимени священномучениче.
Пастырю добрый края Семиречия.
Пастырю добрый края Семиречия.
Такий молодий, але ну, от ми бачимо у вас такого мудрого наставника, мудрого керівника нашої Рівненської єпархії. Хай вам завжди допомагає Божа Мати, сам Спаситель і ангел-хранитель ваш. Бажаємо вам всього найкращого. Те, що вміщає слово щастя, ми його розуміємо і бажаємо в цьому слові щастя повноти духовної радості. Прийміть від нас найщиріше побажання. Ми не можемо подарувати вам щось таке, ну, от, щось таке незвичайне, але хочемо подарувати від наших сестер, від наших монастирів нашу любов для вас.
Святый священномучениче,